Вас вітає телемагазин «PROVENCE». І сьогодні з вами я, Діана, і хочу вам продемонструвати та підготувати вас до весни та літа. Адже те, як ми розпочнемо весну чи літо, ну, потім воно покажеться протягом цих пори року. Тому давайте, будь ласка, будемо розглядати і розбирати, що ж я хочу вам запропонувати. Я думаю, що ви вже звернули увагу, що це кросівки демисезонні, дуже легкі, дуже приємні. Чому я одразу роблю такі висновки? Тому що я вже знаходжуся в них. І згодом я вам продемонструю, який вигляд вони мають на ніжці, і згодом розповім, що я дійсно відчуваю. Зверніть увагу на дизайн. Дуже молодіжний дизайн. До речі, цього року такі кольори, особливо колір хакі, він в приємному такому враженні, тому що він цього року актуальний. Тому зверніть увагу на кольори, зверніть увагу на переплети. А ще найбільше, що мені подобається в кросівках, це те, що ми маємо сітку. Не зважаючи на те, що це екошкіра, тобто дуже плотний матеріал, ми маємо таку додаткову секцію сітки, яка допомагає, аби наша ніжка з вами почувалася в комфорті. Тобто така, знаєте, додаткова вентиляція. Ніжка буде дихати і не буде закупорювати пори на вашій нозі та шкірі ваших ніг. Тож, матеріал екошкіра, я за те, щоб було еко насправді, тому що треба берегти природу. Ось. І екошкіра, я вам скажу, нічим майже не відрізняється від шкіри справжньої. Розміри у нас також дуже і дуже, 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 можна дуже багато разів повторювати слово дуже, комфортні, зручні і саме ті, які ви шукали. Чому? Тому що вони найпоширеніші аж від 36 до 41. Зазвичай ми звикли, що в магазинах є або там від 37-го, так і до 39-го. Але зазвичай на маленьку ніжку або на більшу ніжку складно знайти якісь свої розміри. Тобто 40, 41 і 36 дуже складно знайти. Тому саме у нас в телемагазині «PROVENCE» сьогодні ви зможете придбати собі саме ось такі кросівки. Вони легкі насправді. От давайте я вже вийду, продемонструю і повернуся згодом до наших кросівочок, щоб більше розповісти своїх вражень.
Вони дуже прості. Вони, по-перше, білий ніколи не вийде з моди. Білий – це тренд і це такий стиль casual, під який можна комбінувати будь-що. Навіть сукню дехто одягає під кросівки. Але я сказала би, що це такі кеди. Це більше схоже до кед, аніж до кросівок. Дуже зручні. У мене розмір 37. І зараз я не скажу, що мені перетискає ніжку. Ні, навпаки, моя ніжка всередині почувається дуже вільною. Ви бачите, що я дуже обожнюю робити ці експерименти, загинати, розгинати ніжку. І таким чином я бачу, чи є у нас з вами наслідки моїх маніпуляцій. Бачимо, що наслідків немає. Зверніть увагу на підошву. Підошва досить таки зручна. Вона на перший погляд здається такою грубою, товстою і незручною. Але коли я стаю на п'яточки, я відчуваю неймовірну таку м'якість. Дуже зручна підошва. І головне, що ці кросівки можна носити як і в теплу пору року, і за теплих погодних умов. Тобто, коли сонце світить, коли спека, адже ми маємо сітку, тим більше білий колір, він такий ще, який відбиває світло. А також можна носити під час дощу, тому що це екошкіра, навіть якщо дощик буде крапотіти і забруднить вам повністю ваше взуття, ви дуже легко можете скористатися серветкою і витерти. Це досить таки зручно, як на мене, що можна придбати кросівки, які ми можемо носити і за теплих умов, коли сонце світить, і коли у нас, наприклад, дощ. А недавно був і град, і, як казали, у пустині Сахара теж щось таке у нас тут робилося. Не знаю, в яких ви там регіонах, але в Києві 100% було. Напишіть нам в коментарях, що у вас відбувалося. То я вас запевняю, що в цих кросівках ви також відчували би себе комфортно за тих умов, які були у нас 2 дні тому. І мені повідомляє наш режисер про те, що буде падіння ціни. І сьогодні ми бачимо, що спеціальна ціна – це 1300 гривень. Але якщо вже сказали, що буде падіння ціни, це означає, що вона буде, я сподіваюся. Я вже чекаю, поки тут на екрані з'явиться. О, дочекалися! Тож, увага! Ціна буде становити на ці чудові демисезонні кросівки, ну, мені, чесно, нагадують кеди. Хоча, ну, можливо, комусь кросівки. Всього 999 гривень.
Але хочу вас запевнити в тому, що дуже важливо звернути увагу на розмір вашої ніжки. Як це правильно зробити, як виміряти ніжку? Тому що в когось ніжка більш пухкенька, в когось вона більш така делікатна. Тому дуже важливо правильно виміряти вашу ступню, ваш розмір ніжки. Потім, який у вас підйом, чи низький, чи високий. Що для цього потрібно? Ви ставите свою ніжку на якийсь папір, обводите олівцем, потім берете лінійку і вимірюєте лінійкою, скільки у вас сантиметрів. Якщо у вас 23 сантиметри, то це 36 розмір. Якщо у вас 24, то це 37. Але ви виміряли, зателефонували нам за номером 0800 21 44 88, і наші оператори у кол-центрі допоможуть вам правильно підібрати ваш розмір, ваш вірний саме розмір на ці кросівки. Код товару КР61. Нагадую, що ціна 999 гривень, а якщо ви замовите дві пари собі зараз, прямо під час ефіру, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Ну, давайте подивимося. От, наприклад, ціна в інших магазинах за одну пару 1600. А у телемагазині «PROVENCE» ви можете за таку суму придбати дві пари кросівок, ще й отримаєте знижку, і ще це буде значно дешевше, аніж ми зараз бачимо запропоновану ціну в інших магазинах. Нагадую, що дуже зручна і м'яка підошва, ми вам демонстрували щойно, робили маніпуляції з цими кросівками. Я також люблю згинати ще ручками, щоб ви побачили, що слідів не залишається. Ну, з часом, звичайно, з роками, якщо ви поносите рік-два, то вже будуть сліди. Але це не те взуття, яке ви взули там тричі і вже з'являються такі неприємні лінії. Тож, за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що саме ці кросівки дуже легко підійдуть під будь-яку ніжку. Чому? Тому що ви бачите, що шнурівка дозволяє нам коригувати стан закріплення. Тобто ви можете, якщо у вас гуляє, так би мовити, ваш кросівок на ніжці, ви можете затягнути сильніше і повністю по вашій кисті обітне цей кросівок вашу ніжку. Якщо у вас нога плотніша, то ви можете не затягувати. Ну, як вам подобається і як вам зручно. Устілка витягується, що досить таки зручно, тому що можна окремо її випрати. Я вважаю, що це плюс, бо коли устілка не витягується в кросівках, то це взагалі не зручно. Все, помістили кросівку у кросівок, а не кросівку. Нагадую, що дуже сучасний колір, дуже стильний. По-перше, білий колір, він буде пасувати під будь-що. Це такий стиль casual, це той стиль, який буде підходити і пасувати будь-кому. Тож зверніть увагу, що ви можете навіть під сукню, до речі, дехто одягає під сукню такі кросівки, під шорти, під якісь легкі брюки чи під там штанці палаццо, такі легкі, які розвіюються. І буде дуже стильно, комфортно, під джинси. Тобто можна комбінувати як завгодно. А головне, що це зручно, тому що, як ми вже вам говорили і демонстрували, але я повторюсь, раптом ви до нас щойно приєдналися, що вони надзвичайно легкі, в них дуже комфортно, вони гнучкі, вони не затискають ніжку, тому що ми знаємо, коли кросівки затискають ніжку або будь-яке взуття, то це призводить до деформації ноги. А саме взуття, яке сидить вільно на кінчиках ваших пальчиків, то це про здоров'я. Тож, нагадую, що за номером 0800 21 44 88 ви можете забрати цю пару, ще й отримати знижку, але якщо це по одному чеку та за однією накладною. Тож, код товару КР61, ціна дуже приємна, всього 999 гривень. А ми продовжуємо далі, тому що на вас чекає ще одна пропозиція незрівнянних кросівок, тож не перемикайтеся, за декілька секунд ми повернемось.